Доброго вечора. Хотів поділитися інформацією по поводу використання димексиду в автомобілі. Так як в мене не було другого вибору, я використав димексид, бо я перепробував всі можливі присадки, промивки, не знаю далі як сказати. Все на світі перепробував. І остання, остання надія, так назвав, остання надія це був димексид. Залив я димексид і вже проїхав на димексиді тисячу кілометрів. І не зливав мастило. Мастило використовував старе. Я на ньому проїхав тисячу кілометрів і ще три літри мас... оливи тої долив на триста кілометрів. Був момент, що чуть не виїло все мастило з двигуна. Добре, що вчасно подивився. І тоді я використав димексид. І зараз подивимося, скільки осталося оливи в двигуні. Проїхав тисячу кілометрів. О. Хотів поділитися такою інформацією для того, в кого, в кого вже нема вибору. Не рекомендую жодних присадок, імпортних і неімпортних, все на світі. Не, воно не працює. Саме краще працює димексид. Кому вже не шкода і хто не боїться, можна використовувати. Це стопроцентний результат. Такого результату я ще не бачив. Так як в мене вийшла така ситуація, і так як я знаю, мені об'їхав три С Т О, всі сказали, що двигун під капремонт. То димексид дуже мені допоміг. Їздю далі, експериментую. Надіюсь проїхати на ньому вісім тисяч. Ну і не знаю. Експериментую далі. На результат то дуже задоволений. Рекомендую всім.